Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні будемо говорити про трансплантацію. Центральна міська клінічна лікарня була першим медичним закладом в області, хто розпочав робити трансплантації. Першою це була родинна трансплантація нирки. Вона була виконана надзвичайно успішно. Однак на час війни, через те, що донори виїхали за кордон, трансплантації були призупинені. Однак зараз розпочинається процес відновлення. Крім того, як повідомили медики Центральної міської клінічної лікарні, у них є усі можливості для того, щоб робити трупні пересадки, а також трансплантації інших органів, зокрема серця та печінки.
Роботу в сфері трансплантації призупинили багато центрів, тому що це пов'язано, по-перше, з відтоком людей. Зокрема, у нас планувалося дві пересадки на весну, але, на жаль, реципієнти наші були змушені покинути свої домівки, поїхати за кордон. От, по інших центрах практично так само, все, що було в центральній Україні, на Київщині, на Сході тим більше. От, там практично таких операцій зараз, ну, чесно кажучи, до початку літа не проводили. Ми не переставали працювати в цьому напрямку. Ми завжди здійснюємо пошук пари донор-реципієнт. Ми плануємо розширювати спектр оперативних втручань, тобто плануємо і робити трансплантації нирки, посмертні трансплантації нирки, серця, також родинну і посмертну трансплантацію печінки. Ми до цього йдемо, <laughs> звичайно. Закупляється нове обладнання, відповідно, бо без обладнання ми, звичайно, нічого не зможемо зробити. У нас укладені угоди з лікувальними установами, які готові нам в цьому допомогти в першу чергу. От, і наш персонал також до цього готується. Тільки буде діагностика смерті мозку, тільки дадуть родичі добро для вилучення органів, будуть донори, будуть реципієнти. Ми в будь-який час, дня і ночі, готові над цим працювати. Для того, щоб працювати з посмертним донором, потрібно перше його мати. Для того, щоб мати посмертного донора, треба діагностувати людині, яка знаходиться в комі 3, мозковій комі 3, смерть мозку. Це означає, що збирається консиліум людей, там проводяться додаткові методи обстеження. От, якщо діагностовано смерть мозку, це теж така довготривала процедура. Воно в нашому законодавстві дуже чітко все прописано, всі механізми юридичні і медичні констатації смерті мозку. От, якщо буде констатована смерть мозку, Повідомляється про це родичам. Родичі, відповідно, тоді вже приймають рішення, чи давати згоду на посмертне донорство, чи не давати. В більшості випадків в Україні зараз при діагностиці смерті мозку от, люди, в принципі, погоджуються. Але є і такі, що і не погоджуються. У нас було кілька випадків, що родичі не погоджувалися, тому подальші наші дії, звичайно, були неможливі. Якщо при цьому сам донор дав прижиттєву згоду на донорство після смерті, то згода родичів тоді не потрібна. До розмови з родичами залучаються наші фахівці, це лікар-трансплант-координатор, це лікар-анестезіолог. Також можна залучати і священників, якщо родичі, звичайно, бажають. Ну, звичайно, це є важливий психологічний момент, тобто тиснути на людину ні в якому разі не можна. Це має бути свідоме рішення. В нашій центральній міській лікарні працює трансплант-координатор, він має доступ до системи ЄДІСТ і має можливість вносити усіх бажаючих потенційних донорів в цю систему. Звичайно, людина, яка дала згоду на донорство, вона в будь-який час може свою заяву відкликати, і так само ця відкликана заява вноситься також в цю систему. Черга є, але бачите, якщо люди молоді, люди до 60 років, вони ще горять бажанням десь отримати орган, а ті люди вже старші, вони вже, знаєте, досить скептично відносяться, власне, до самої трансплантації і критично оцінюють шанси свого життя. От, ті люди, які хочуть отримати лікування методом трансплантації, це не тільки стосується нирки, це стосується печінки, серця, а всі вони проходять обстеження, вони пишуть заяви, прошу долучити мене там до системи ЄДІСТ, приходять на консультацію до нашого лікаря-трансплант-координатора, вона їх дообстежує і, звичайно, кладе їх, вносить в систему. Система є загальна, загальноукраїнська, тобто в будь-якій точці держави може знайтися донор, і тоді пацієнту чи з нашої області, чи з іншої кажуть, що треба приїхати, і тоді вони їдуть і роблять пересадки. До початку війни така статистика була, 5 тисяч людей щороку в Україні потребували пересадки. Мінімум.
Черга електронна. Пацієнти обираються наступним чином: просунути пацієнта або вибрати, так як вибираєш, так знаєте, перекладаєш справу одного, другого, третього, так, ага, цей піде, цей не піде. Так не буває. Система, ще раз повторюся, вибирає сама. Єдине, що ми можемо пацієнту допомогти, звичайно, якщо пацієнт перебуває в реанімаційному відділенні, допустимо, чекає на серце, от, підключення до апарату ШВЛ, то пацієнту змінюється статус екстреності на вищий, і тоді цей пацієнт, для нього є можливість в першу чергу потрапити на трансплантацію. У зв'язку з тим, що ми працюємо, робимо трансплантацію органів, от, ми робимо на базі нашої лікарні, тому відповідно до того у нас має бути і центр трансплантації. Враховуючи те, що ми почали з нирки, тому вдалося реорганізувати, думали, гадали, як це правильно зробити, вдалося реорганізувати наш центр нефрології діалізу, міський центр нефрології, діалізу і трансплантації. Для чого це робиться? Для того, що наша лікарня охоплює велику частину території і обслуговує багато населення, які мають вже трансплантовані органи, які операції, які робилися в інших установах нашої держави чи за кордоном. Ми також їх консультуємо, надаємо консультативну допомогу, при можливості обстежуємо для того, щоб слідкувати за роботою трансплантованого органу. В нас на діалізі зараз є, ну, коливається від 29 до 30 пацієнтів. У зв'язку з війною і комендантськими годинами ми раніше працювали круглодобово, зараз перейшли спочатку на день, на трьохзміну, а зараз на денну роботу форм діалізу. Тому що людям вночі важко добиратися, звичайно, було. Правда, вони мають пропуски, але ми якось так це все зробили, що їм надаємо допомогу вдень. Родинного донора за зараз практично підібрати неможливо, бо практично ресурс родинного донорства за час, так сказати, буму в трансплантації в Україні себе поступово вичерпує. От, і, як правило, в цивілізованих країнах світу родинна трансплантація займає ну, досить таке незначне місце серед усіх в загальному серед усіх трансплантацій. Тобто, якщо взяти цивілізовані країни світу, то практично усі трансплантації відбуваються від посмертного донора. Ми в Україні йдемо до того, щоб також частка родинного донорства була мінімальною, а Звичайно, частка донорства посмертного займала все більше і більше місця. Законодавство передбачає певні межі родинних відносин, які можуть люди, які можуть дати орган для своїх родичів. Тобто це є саме в першу чергу близькі родичі, це батько і мати, це і брати і сестри, це вже трошки далі. Далі це вже є батьків сестри, брати, двоюрідні сестри, брати самого реципієнта. От, опікуни можуть брати участь в цьому, люди, які проживають в громадянському шлюбі, однак свої відносини офіційно не зареєстрували, вони можуть також бути парою, донором і реципієнтом, але потрібно, звичайно, там підтвердження сусідів, людей, що вони проживають на певній території певну кількість часу разом, і це все має бути, звичайно, нотаріально завірено. Хотілося б більше.
З чим це пов'язано?
З чим це пов'язано? З страхом, що можуть за ним десь вполювати, <laughs> можуть десь догнати, можуть спеціально хотіти забрати орган. Люди ще цього не розуміють, що наше законодавство, воно повністю виключає такі речі. Для родинної трансплантації це досить безпечно. Ризики операційні є в будь-якому випадку, навіть, власне, чи гнояк на пальчику розкрити, чи зробити будь-яку іншу операцію, є ризики наркозу, але все ж таки це для донора є досить безпечно. Причому, що я вам вже казав, що є такі люди, які живуть з однією ниркою все своє життя, про це навіть не здогадуються. От, чисто випадково воно виявляється. Таке саме зараз і печінку почали розглядати не як єдиний орган, а як парний орган. Тобто одну частку можна забрати і родичу також подарувати. НСЗУ до цього немає ніякого відношення. Це пілотний проєкт Міністерства охорони здоров'я, який діє з 19-го року, відколи прийняли закон про трансплантацію органів. От, і МОЗ напряму передає кошти на центри трансплантації для здійснення цих операцій.
Цілком можемо <laughs> поділитися все ж таки з першим нашим пацієнтом, який вже через півроку після трансплантації відпочивав в Буковелі і катався на лижах, спускався. Цілком добре він себе почував, це через півроку після операції. Ігор, саме так звати нашого пацієнта, першого, він почуває себе цілком задовільно, займається спортом, бігає, плаває, ну, займається лижним спортом також.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі. Як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та бережіть себе.